Привіт, друзі, на зв'язку УкраїнськійГік Павло, і ось нарешті ми дочекались. HELLBLADE 2 нарешті вийшла. Сьогодні у нас буде огляд, а дуже згодом на каналі буде повне проходження цієї гри. Так що запрошую вас до перегляду, не забувайте ставити вподобайку, писати шалений коментар, ну і поїхали розбиратися з самою довгоочікуваною грою від Xbox Game Studios. Але перед тим, як ми окунемось в безкінечно сміливі пригоди Сенуа, давайте згадаємо, чим нам сподобалась і запам'яталась саме перша частина Hellblade. І так, Hellblade 1 – це був невеличкий, але дуже амбіційний проект від студії Ninja Theory, який мав дуже скромний бюджет, але візуально не поступався більш дорогим проектам від так званого AAA сегменту. До речі, за це розробники прозвали Hellblade як AAA Indie. Так от, графіка та постановка катсцен в першому Hellblade була на дійсно високому рівні, чим, до речі, гра і запам'яталася більшості гравців. А от геймплейно вона вже підходила далеко не усім. Так як по факту перед нами був так званий симулятор ходьби, який іноді розбавлявся нескладними логічними загадками та небагаточисленними боями. І скажу я вам, що хоч гра була і не націлена на масового гравця, їй усе ж таки вдалося непогано так завіруситись, так як проходилась вона досить швидко і залишала за собою приємний післясмак. І от після виходу гри проходить деякий час, компанія Microsoft оголошує про скорий реліз консолей нового покоління і починає скуповувати відомі і перспективні студії, серед яких якраз таки і опиняється Ninja Theory. У результаті вже на презентації Game Awards 2019 Філ Спенсер демонструє перший трейлер HELLBLADE 2, який, як стверджується, створений для повного розкриття можливостей Xbox Series X.
Was all captured in engine as being built to take full advantage of Xbox Series X.
Показане просто розриває інтернет. Глядачі в шоці як від побаченого графічного виконання, так і від сетінгу та музичного супроводу. Пам'ятаю, ще тоді гравці буквально поділились на два умовних табори. Перші мріяли побачити справжню відповідь на ексклюзив платформи PlayStation God of War, а другі хотіли отримати велику і нелинійну гру у темному і божевільному світі Сенуа. І в цьому був зміст, так як перед нами була по-справжньому легендарна студія, яка свого часу створила такі ігри, як Heavenly Sword, Enslaved і навіть DMC 2013 року. Тобто це той самий унікальний випадок, коли розробник створював абсолютно круті і унікальні світи, потім наповнював їх цікавим лором та персонажами і додатково не нехтував пропрацюванням бойової системи. І здавалося, єдине, що їм завжди заважало, це клята нехватка грошей. Але тепер усе зміниться. Подумати тільки, творчий потенціал розробників, помножений на технології і гроші Microsoft. Це ж можна круче згорнути, чи не можна? І якщо чесно, прямої відповіді ви сьогодні, на жаль, не почуєте, бо перед нами по-справжньому складна гра З якої сторони на неї не подивись. Але як би там не було, нагадую, що ви знаходитесь на каналі українського гіка Павла, який бажає вам гарного перегляду і просить вас поставити вподобайку та написати шалений коментар, якщо ви ще цього не зробили. А ми тим часом переходимо до огляду другої частини Hellblade. І так, друга частина пекельного клинка починає свою оповідь у морі, де головну героїню в якості невольника перевозять на великому рабовласницькому човні. Але як то часто буває, шторм штука непередбачувана, трапляється катастрофа, і через деякий час ми вже на волі шукаємо виживших і попутно розбираємось з обставинами. Скажу одразу, якщо ви, як і я, чекали від другої частини Hellblade зростання вшир, а не вглиб, ви, на жаль, помилились. Так як, на мій погляд, гра стала ще більш прямолінійною, ніж оригінал. А перший свій двобій ви проведете через добрих хвилин 20 після початку пригоди. Що цікаво, почавши грати, я не одразу зрозумів, на чому саме варто концентрувати свою увагу. І постійно чекав, що зараз або буде логічна загадка, або почнеться кровопролитний бій. Але ні, ні і ще раз ні. Так як самою головною ставкою Hellblade 2 є внутрішній світ головної героїні, який розкривається і пізнається якраз таки через великий спектр емоцій гри. Просто уявіть собі, секунду назад ви ледве притомні опиняєтесь на берегу невідомої землі. Стомлені, замучені та емоційно роздавлені шукаєте притулку. Але вже через деякий час слабкість поступово починає витискати жадоба помсти. І емоція ця настільки сильна, що начисто глушить і біль, і втому, і вимагає лише одного – крові. Але ще через деякий час усе це стає абсолютно неважливим, оскільки обставини знову змінюються, і тепер ви боретесь з ворогом не фізичним, а ментальним, який носить ім'я страх. І якщо в першій частині здавалося, що розробник не до кінця визначився з тим, чим саме має бути їхній проект, і постійно метався, то перетворюючи гру в беззубий двокнопочний слешер, то відправляє гравця на вирішення багаточисленних візуальних загадок, то тепер з цим повністю покончено, і Hellblade 2 знає, ким і за допомогою чого вона хоче бути. Починаючи з візуала, який базується на одній з останніх версій надпотужного рушія Unreal Engine 5, закінчуючи деликатною роботою з технологією бінеурального аудіо. До речі, на мою думку, акцент все ж таки трошечки змінився. Раніше домінантою виступала саме аудіотехнологія, на яку розробник і покладав головну задачу по передачі емоцій. А зараз є відчуття, що аудіо хоч і залишилось дуже важливим пазлом загальної картини, воно все ж таки трохи поступилося візуальній частині проекту, яка виконана на абсолютно недосяжному рівні. І в випадку з Hellblade 2 це не просто графіка заради графіки. Навпаки, тут технологія працює на передачу настрою як оточення, так і ігрових персонажів.
І робить це на якісно новому рівні. Я от, наприклад, впевнений, що ви, як і я, ніколи нічого подібного не бачили. Хоча із найбільших орієнтирів я усе ж таки приведу такі ігри, як Alan Wake 2 та Plague Tale Requiem. Але в цих проектах усе ж таки велику увагу забирали на себе інші атрибути геймплею, такі як перестрілки, стелс тощо. А HELLBLADE 2, як не крути, усе одно присвячена лише одній меті – глобальному пізнаванню емоцій. Тобто, ще раз повторюю, для закріплення інформації, HELLBLADE 2 – це повністю лінійний симулятор ходьби, сильні сторони якого це атмосфера і передача емоцій головної героїні. І якщо оцінювати цю гру як невеличкий проект-експеримент для старту покоління Xbox Series, який покаже, на що в перспективі здатна консоль, це була б справжня бомба. Але проблема полягає в тому, що HELLBLADE 2 знаходився в розробці довгих 6 років. І за цей час вимоги від проекта зросли від просто сіквела до титульного проекта платформи. А цього, як ви розумієте, на жаль, не сталося, і HELLBLADE 2 як був нішевою невеликою грою, так нею і залишився, з усіма своїми сильними і слабими сторонами. До речі, про сильні сторони. Пам'ятаєте, усі, в тому числі і я, сміялися, що лок в 30 FPS – це, скоріш за усе, результат поганої оптимізації. Так от, спішу вибачитись і повідомити, що це перша гра, яка надзвичайно сильно розкриває потенціал не тільки Unreal Engine 5, але й нового покоління консолей. Тільки в HELLBLADE 2 ви можете в одну із секунд спостерігати за пухнастими хмарами, які нависли над безкінечно деталізованими скалами, і вже в наступну опинитись десь глибоко під землею в не менш красивих декораціях. І все це працює навіть без натяку на якісь очікування або завантаження. Те ж саме варто сказати і за оптимізацію HELLBLADE. Я спочатку був приємно здивований, коли запустив гру на своєму ПК у режимі Ultra Wide. Потім повторно офігів, коли побачив, що на Xbox Series X гра виглядає не сильно гірше. Ну і під кінець я буквально був готовий впасти зі стула, коли побачив, на що тут здатна Xbox Series S. Ось що значить, коли її потужність грамотно використовують. До речі, на Asus ROG Ally ця гра також досить непогано працює, і якщо вам цікаво подивитись огляд на цю приблудину, обов'язково дайте знати про це в коментарях. Так от, HELLBLADE 2 – це перша гра в цьому поколінні консолей, якій я готовий на всі 100% пробачити фіксацію на 30 кадрах на секунду. Так як чисто теоретично можна було б зробити і пресет графіки для Xbox Series X на 60 кадрів, але тоді б візуал би втратив багато важливих деталей, а це для Hellblade недозволена розкош. Тому вважаю рішення вірним. А ще, як будете грати, обов'язково раджу звернути вашу увагу на запальний саундтрек, Який тут з'являється не те, щоб дуже часто, зато в ті моменти, коли він лунає, по вашій шкірі натурально проноситься легкий холодок і з'являються мурахи. Хоча це відчуття ви, напевно, добре запам'ятали ще з презентації. До речі, оцю от фразу "мало що змінилось" можна використовувати для загального опису гри. А от чи варто було щось змінювати, тут вже кожен вирішить для себе. А от як на мене, гра виконує свою місію по розповіді маленької, але дуже атмосферної і навіть унікальної історії. Гравці зазвичай кличуть такі проекти як гра з душею. Але, на жаль, ті самі гравці дуже часто чомусь потім пропускають ці проекти і не дають їм хоча б один шанс на продовження. Але сподіваюсь, що ви, як і я, дасте Hellblade 2 можливість нав'язати вам свої правила, і тоді, можливо, не одразу, але абсолютно точно гра принесе вам задоволення. А от якщо ви ці правила не приймете, ну тоді ця гра для вас, скоріш за все, буде одним із самих сильних розочарувань 2024 року. І в цьому я вас також можу зрозуміти.